Мене вже появилась звичка, коли би я не встала, йти дивитися, чи Борька є, чи його нема. Отак, на терасу, на цей. І хова, де він спить, питали. Отак, по сусідству спить. <laughs> Потім прийде. Опа, опа. О, він вже рішив, що то треба йти їсти, видно. Що, Боря, ти вже чи потім прийдеш? Ще походи, траву поїж. Ні, він, напевно, рішив, що то вже йде. Може, він собі просто в тіньок перейде. Все. Прийшов. Ти вже не йдеш далеко дивитися. Бачите, недовольний, що в руках нічого нема, що я нічого не маю. І недовольний. Треба, щоб щось несла. І дивіться, зразу до стола. Боря, то твій стіл, та? Пусто, бачите? Все. Пішов тепер на терасу провіряти. Мусово кормити. Да, Боря, зараз тобі дам. На, Боря, все, їж. Ще без двадцяти дев'ять. Вже прийшов голоднющий. Борька, не розсипай. Не, не розсипай.